Усім привіт! Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні ми покопаємо в чудесному, прекрасному місці, в ліску, який колись нас радував непоганими знахідками. Не був вже тут більше 3 років. Недалеко звідси було старе поселення, і ознаки цього зустрічаються на кожному кроці. Ось буквально по берегах все усіяно червоною цеглою. Тож походимо сьогодні тут, подивимось, що тут можна ще знайти. Тиша в лісі. Усі від вітру поховались. А в мене монетка. Щось малесеньке. Щось дрібнесеньке. Ох. Австріяки. Чистим. Один філінг. 1902 рік. І орел. Одиничка. Хороша знахідка. А десь поруч повинно бути і щастя. Копательське. Підкову знайшов. Ох, вітер, вітер, вітрюган. То йдемо по нього, йдемо шукати. А ця, друзі, бочка на дереві — це перша серйозна небезпека. Це привада. Привада на ведмедя. Вона від мене десь в 50 метрах. Близько підходити не будемо. Хтось чекає на ведмедика. Не будемо їм мішати. Весна завжди тільки вітер. Ні походити, ні покопати. Вже про роботу мовчу, все в очі. Ось, знайшов щось. Приблуда. Якийсь поясок, напевно.
Чи не поясок? Може, навіть не поясок. Що воно таке? Пряжка якась. В перший раз з таким стикаюсь. Може, бронза якась, старовина. Не знаю, не попадалось. Може, хтось знає, підскажіть, будь ласка, що за приблуда така, а? Грибники розгулювали. Давно це було. Ось що значить нерж. А подивіться, що сталося з дерев'яною ручкою. Старий престарий. Не срібло. Не срібло. П'ятак. Лев. 1953 рік, Чехословакія. Не срібло, шкода. Шмурдяка попадається багато. В кінці дещо продемонструю. Але ось такий шмурдяк можна демонструвати. Якийсь значок. Ех, шкода. Щось там пише. Може, краще буде видно на великому моніторі. А тут? А тут якийсь вершник. Та на моніторі повинно бути краще. Краще видно. А які старі трухляві пеньки. Ліс був старий, випилили. А в мене знахідка. В мене монітосик або колечко. Кругляшок. Кругляшок.
Кругляшок чистимо. Чистимо, дивимось. Це у нас два мадярські філлери. 1898 або 38 1800. Ну, одним словом, так вдалося почистити. Вдома в кращих умовах з'ясую рік і буде вставочка. А чому б оці вершані, а цей сухостій, що на землі валяється, не дати людям зібрати з якоюсь умовою контролю, щоб контролювати це все? В цьому тільки плюс би був. Тільки плюс. Я думаю, що не було би короїда. Потім би ліс не вмирав. Можна же так зробити? Чи не можна? О, якусь біду знайшов. О, сітка плетенка. А ти тут звідки? Заліза повним-повно. Ось буквально в 10 кроках відкопав проволоку. Ось вона. Нічого звичайного. Просто алюмінієва проволока. І тут дивлюсь, блеснула, випала проволока. Але це, друзі, мега знахідка. Це, друзі, мега знахідка. І жушмаря. І жушмаря. Я в шоці. Секунду прочистимо. Воно дуже, дуже крихке.
Візерунки, орнаменти якісь. І тут в цього пояска чи проволоки, цієї приблуди, ось таке навершя срібне. Я так вважаю, що це срібло, тому що воно потемніло, але не хочу більш чухати, щоб не поламати. Ось. В перший раз в житті знаходжу щось подібне. Що воно таке? Може, хтось знає. Це що, я попав на старе місце? Чи так потеряшка? Може, втратили в ті часи якісь мисливці з луками. Підскажіть, будь ласка. Думав, що шмурдяк, сидів, розглядав тут, не придав цьому уваги. А далі аж з рук випав. Чесно кажучи, думав, ух, що це з персня накладочка. Але мене мучають підозри, звісно. І ось, сидячи 20 метрів звідси, побачив в пні таку ничку. Ничка у пні. Ну що, витягнемо якихось гадів. І таке буває. Ось там така ничка. В старому трухлявому пні. Але повернемось до нашої знахідки. Якщо це не накладка з персня, то що воно таке? І сьогодні вже третю приблуду якусь таку знайшов. Може бути, щоб якесь старе поселення. Чи мисливці реально ходили тут. Може, хтось знає і по цій приблуді. Цікавий сьогодні день виходить, цікавий. Усі знахідки дивні.
Усе, друзі. На сьогодні вистачить. З цим вітром голова розболілась невиносимо. Ходжу всього так 3-4 годинки, ну але і на свої 3-4 годинки сигналів непогано. І гірше бувало. Ось. Я думав, що я його роздеребанив. Такий гудзик чудовий колись був. Точніше, накладочка з гудзика. Чесно кажучи, думав, що є. Глядав тут усе, але не міг знайти. Тож не моя це провина, не моя. За хвилинку буде огляд. Сьогодні мені потрібна ваша допомога. Допоможіть з'ясувати оті приблуди, ті незрозумілі речі. Сам я з цим не впораюсь. Ось три монетки сьогодні. Такі приблуди. Порадувало, не знаю, ось це. Якийсь браслет чи що. Приблуда. Ось ще така річ попалась. Щось також незрозуміле. Одним словом, вихід можна зарахувати вдалим. Не густо, але й не пусто. Тож, друзі, дуже гарно дякую всім за перегляди. Лайки, дизлайки, коменти. Я ж для вас стараюсь. Можна навіть дизлайки. Цим ви стимулюєте. Усім мирного неба над головою, нашої з вами перемоги і до наступних зустрічей на каналі. Хай усім щастить!